Чи стереотип, чи тригер, чи що, як його назвати, але коли приходить час перед фестивалем, навіть якщо це, якщо все, типу, все працює, все нормально, всі пункти відмічені, все одно отак колотиш, накручуєш сам себе. Тривога постійно, щось ковбасить, постійно кому ще набрати, блін, де ще гроші знайти. Ну і коли вже Бог посилає, я ще голодую, от, наприклад, сьогодні у мене голодування, я посередах голодую. От. А великі пости буває так, тиждень можу, там 2 тижні голодувати. І коли з голоду виходиш, багато того, що не сросталося досі, блін, ніяк. А тут раз з голоду, коли виходиш на ці енергетики виходу, воно тинч, тинч, тинч починає зростатися, починають спонсори з'являтися, чуть ли не там самі дзвонити, блін, куди день гроші нести. І тоді думаєш, фух, слава Богу, да, значить, все не зря. Дякую Боже за те, що послав меценатів, спонсорів, там, партнерів. От. Ну і от так і живемо. 9 місяців я народжую Тараску, шукаю партнерів, щоб 3 місяці перед Тараскою разом з командою це все зробити, щоб всі кайфанули і в кінці, щоб коли я видихаю, це коли люди підходять вже.
Таке полегшення.
Да. Коли я бачу, що все клас, все вийшло, я можу сісти, видихнути і тоді вже збирати, скажімо так, подяки, коли люди проходять чи приходять спеціально, чи просто мене побачили, підходять, дякуємо вам, дякуємо, що зібрали, дякую за концерт. Ну, тоді розумієш, що все не дарма.